Привіт! З вами, як завжди, головний шарлатан країни Panda Taro. Дивимося Миргород та Полтаву сьогодні. Давайте Миргород, найближчий час. Дивимося Миргород, найближчий час. Загроза для Миргороду. Так, Миргород, склад військовий. Якщо є загроза для нього. Так, військова інфраструктура під загрозою. Плюс можуть бути обмеження щодо ресурсів, якась буде шахедна атака, скоріш за все, на Миргород. Все, що пов'язано біля води, житлові будинки біля води. Якщо у вас є таке, то, будь ласка, обережно. Плюс центральна площа міста по шестірці жезлів, так? Людні місця, скажімо так. І це у нас цей ЖД вокзал. Миргород. ЖД вокзал мені не подобається. Тут якась логістика, чи авто, чи ЖД вокзал. Можливо, прям там прильот прямий, або жертви можуть бути. Будьте обережні. Так, Миргород подивилися. Давайте Полтава. Полтава. Так, шахеди, людное место, центр города, біля води. Плюс логистика, очень сильно буде страдать логістика. Дороги, розв'язки, все, що біля води, можливо, міст в Полтаві, якщо є, також під загрозою. І може бути пряме влучання, все, що пов'язано з військовою інфраструктурою, а також цивільними людьми десь в центрі міста, мені показує. Будьте, будь ласка, обережні, значить, дороги, розв'язки, житлові будинки і пряме влучання щодо центру міста можливе. Дякую.